Всіх вітаю, шановне ретроігрове панство. Добрий денчик всім. Знов знімаємо відосик про посилочки. Але спочатку я хочу нагадати, що завтра, в четвер, 10 числа, о 20 годині на каналі Добрий Денчик, тобто на моєму каналі, ми разом з Jeik будемо проводити стрім-збір на потреби Збройних сил України. Будуть, як завжди, круті призи, ну і гарний настрій гарантовано. Приходьте завтра в четвер на збір і вигравайте круті призи. І ще й, ну, головний приз – це підтримка Збройних сил України. Також хочу нагадати, що сьогодні не про Zenmarket посилки, але хочу нагадати, що я амбасадор Zenmarket, і при реєстрації на Zenmarket з промокодом DobriyDenchik або за посиланням під відео ви отримуєте подвійний бонус 1000 Zenpoints замість 500. Це при першій реєстрації. От, і які ви зможете витратити на міжнародну доставочку. Купуйте з Японії цікаві речі. Мені це дуже подобається, сподіваюсь, подобається і вам. Там багато, багато, багато чого можна придбати, що ми в житті і не бачили. Реєструйтесь на Zenmarket і купуйте цікавинки з Японії. Так, а сьогодні просто приїхали, я буквально там вчора-позавчора знімав про посилку з підгонами. А мені ще приїхали посилки з підгонами від Apple Павла. Буде посилочка з Вованчиком, я вставлю відео на монтажі, я вчора її розпакував, не витримав, <laughs> хотів подивитися. І також звичайні посилочки там з Китаю, з Укрпошти, з Нацбанку. Тому зараз таке відео про посилочки, про підгончики. Дивіться, я думаю, буде цікаво. Почнемо з я вставлю зараз відео, як я розпаковував шикарнючу посилку <laughs> від Вови Панди. Там і від Стаса, і від Вови Панди, і також там приїхали речі на зберігання мені Євгена Грая. Дивіться всі, приємного перегляду. Ну, по старій схемі. Спочатку розпаковую, знімаю, а потім буду монтувати відео, бо тільки вчора вже знімав відео розпакування, сьогодні знову отримав посилочку, завтра ще маю отримати з підгончиками. Тому знімаю вже, потім буду монтувати. Знімаю по факту. Тут не тільки підгончики, тут ще колекція. Це те, що була колекція Олежі, нашого Кірбіка. Потім вона потрапила до Вованчика, він її виграв, Вова Панда. А потім, я так розумію, її Євген Грає придбав. Так, це у нас каріки на Сегу. І це, я так розумію, тут і мені якісь підгони. Тому що все, що Sega, зараз я вам покажу просто і потім сховаю назад. Все, що Sega, це все Євгена Грає. Воно просто до мене на зберігання приїхало. Ми, мабуть, окремо, може, якщо Євген захоче, дозволить, то зробимо окремий стрім по ній. Бачите, Ейра, як його забув вже, Eagle чи Togglewood. Це каріки, круті ігри. Twinkie Tail, Mega Games. Це, мабуть, оригінальний даже карік. Оце Mega Games. Да, схожий на оригінальний.
Так, це у нас колекція Євгена грає. І ось ця приставочка AT Games, сюди каріки вставляються, і вона по HDMI працює. І джойстики в неї безпровідні. То ми будемо окремо, якщо Євгенчик дозволить, якщо захоче, то можемо окремо по цій приставці зробити і по карікам стрім. Але то вже потім. Наразі все відкладаю і на склад в особисте сховище Євгена, що грає. <laughs> Так, це другий джойстик, мабуть. Да, другий джойстик. Так, це ми поки відкладаємо. Так. А ось це, я так розумію, саме підгончики від Вованчика. <laughs> Ще й з прищіпкою на пояс вішається. Це у нас як його? Покебол? <laughs> Покебол, покемонів захоплювати. <laughs> Так. Ні, ну можливо, тут щось ще Євгена. Я не знаю, то буду уточнювати. То буду ще. От, блін, сламалося. А, ні, не сламалося. То підставочка. В мене такі є, мені друкував Богданчик. Боже, а нащо мені стільки. Вованчику, а нащо мені стільки грогу? Вони всі різні. Та ти що? Дивіться, яка круть. Малюк Грогу запечатаний. Малюк Грогу ще один інший запечатаний. Не знаю, буду як розпечатувати, не буду. Я ще подумаю, бо вони запечатані. Я ще подумаю. Ще один малюк Грогу. Вони всі три різні. Так, потім фігурки. Це у нас типу штурмовик смерті, чи як вони називаються, не пам'ятаю. Клас, на підставочку ставиться. Ось для неї підставочка. Мені Богданчик, дяка Богданчик надрукував, в мене є теж такі. А це Вованчик подарував. Можливо, ще Стас, бо знаю, що і від Стаса ще тут посилка. Так, це у нас Дарт Вейдер. У мене є схожа фігурка, але не така. Там інший Дарт Вейдер, він в плащі згори, а тут плащ по-іншому зроблений. Ой, це тут. Ну, забув, як вони називаються. Цей персонаж. Ну, коротше, це командир там якийсь. Якийсь командир. <laughs> Так. Маленька панда, дивіться. Це точно від Вованчика, дивіться. Маленька панда тепер в мене є. <laughs> Ай, блін, Вованчик, дякую. Так, і що тут ще? Вау, і брілочок Game Boy, він м'якенький. Круть, дякую. Так, відкладаємо поки, бо там ще ціла коробка. Зараз я це приберу.
Ось вам покажу посилка. І відразу можна побачити, що вона від Вови Панди, побачите? Тут Дарт Мол вилазить. <laughs> Так, зараз вона там в кадр хоч попадає. Чи як її краще розпаковувати? Тут, я так розумію, щось ще Євгена. І щось, ну, то, що Вова мені зі Стасом на підгончики зробили. Бо у Євгена, я знаю, велика колекція картриджей. Да, так воно і є. Так, як вам показати? Так, я відсуну, мабуть, трошки в бік. Так, витягну ось це, ось це. Так, тут ціла купа картриджей. Ціла купа колекція картриджей. Це колекція картриджей Євгена. Я їх, мабуть, всі витягати не буду. То ми вже зробимо окреме відео. Я зараз повитягую те, що я вважаю, що мені Вованчик підгончики зробив. Так. Бо воно видно, <laughs> що мені, а що Євгенчика. Євгенчика що грає. Ну, колекція серйозна, прям каріків. Вітаю тебе, Євгенчик, з надбанням крутим. Крута колекція. Так, я їх просто зараз не хочу в відео показувати, бо, ну, щоб ви зрозуміли, їх там штук 100, мабуть. Це буде надовго і це все одно, можливо, окремим буду відосом знімати. Так. Йошин Кошин, от то Вованчик мені прислав. Ух ти, Йошкін Кошкін. Я думав, там щось маленьке. А тут ну ніфіга собі. Ну ніфіга собі, а де? ВХС мені казали щось. Блін. Блін, всі поламалось. Так, ладно. Я потім монтаж якийсь зроблю, виріжу. Так, це у нас ось ціла коробка. Це картриджі на Сегу. Це Євгена, що грає колекція. Так, і ось трошки на столі залишилось. Так, що ми почнемо? Почнемо ми з якогось алкоголя, який, судячи з усього, трошки протік.
Трошки, але небагато. Ах, смачненьке. Oakheart. Серце дуба. А я ж якраз дуб. <laughs> Так, це у нас що у нас? Віскарік? Так. Чи що? Чи що це? Не зрозуміло. Ну, мабуть, віскарик схоже. Spices, Bold, Smooth. American. Бакарді, ага. Бакарді. Так, ну це лікер тоді виходить. Так, ну трошки він протік. Дякую, дякую за підгончик. Але не витік, але не витік. І це супер. Так, тепер. La Trilogy Star Wars. Ви бачите? Це Стас. Стас мені подарував відеокасетки. Star Wars трилогія. У мене є DVD, а це ще відеокасетки. Мені там з Японії ще їдуть DVD Star Wars. У мене є четверта частина, мені Чеп подарував колись DVD сілдовий. Так, ну це точно якась ліцуха. Це у нас ліцушка Star Wars. Вона на французькій явно мові, але Зоряні війни можна дивитись на любій мові. Це оригінальна колекційний набір. Бачите, в повному комплекті. Четверта, п'ята, шоста частина на відеокасетах. Круто, круто. Це Стас, я знаю, підгончик зробив. Дуже дякую тобі, Стас. Дуже дякую. Так, Blades of Vengeance. Були в мене такі каріки. Це, я так розумію, мануальчик до цієї гри, да? Так. Дякую. Дивіться, що мені ще. Це вже від Вованчика. Так, треба, у мене теж для Вованчика лежать цікаві речі, треба йому відправити. Ніяк не зберемося. Блін, яка круть. Штормтрупер. Це ж. Ой, далі, далі поїхали. Ми з Вованчиком обмінюємося зоряними колекціями. <laughs> Вау. Вау, вау, вау. Інфільтратор сітхів. Блін, кайф який. Який кайф. Лукасфільм, це оригінал. Блін, дяка тобі, Вованчик. Це, мабуть, і Стас до цього причетний. Бо, скоріш за все, Стас це придбав у Франції для Вованчика. А Вованчик зі мною вже поділився. Наскільки я знаю Вованчика, <laughs> то, мабуть, воно так і було. Дякую вам, хлопці. Опа-опа. Ой, Боба Фет.
Кайф. Так, прибрати треба. Поставлю ці, щоб ви бачили їх у кадрі постійно. Ці круті речі. Так, Боба Фет. Тільки щось защолочка обережно тут зламана. Чи вискочила просто? Ні, вискочила, не зламана. Так, дивіться. Шолом Боба Фета. Кайф. Блін, кайф. Обожнюю, коли воно отак от в коробочках. Так, що у нас тут? Тут Вованчик прислав мені купу підставочок, але щось трошки не розрахувалося з пакуванням. Бачите? Поламана, поламана, поламана. І ця поламана. Ну, це для кораблів. Вони, в принципі, в мене є, це Богданчик друкував. Але шкода. Ну, якщо що, підклею, воно на клею теж буде нормально триматись. Так, а оце підставочки під фігурки. Зараз я. Ті, що я доставав до цього. Це трошки не ободрано ще. Вованчик, я не знаю, на що ти мені стільки. Мені Богданчик прислав, зараз покажу. Мені Богданчик друкував, дивись, скільки в мене ще їх є. Ну, будуть, значить, запасні. <laughs> Дякую. Шкода, що поламалося. Оця взагалі якась оригінальна, клас. Дуже дякую. Це, мабуть, від цього, дивіться. Дарт Мол. О. Фігурка крута. Треба ще буде якісь мечі їм поробити, бо вони всі щось без мечей йдуть. Так, Дарт Молу щось ножки не становляться. Треба ширше йому підставочку. Не становиться на ножки. Ох, блін, тут ще купа фігурок. Дивіться, Капітан Фазма. Блін, Вованчик, та ну ти що? Штурмовик. І ще один крутяцький штурмовик. Шкода, що, ну, я розумію, що це, скоріш за все, з барахолок, що в них, бачите, нема пекалів, має бути бластер. От, немає, бо руки зроблені, щоб тримати. Ну, то вже згодом, може, колись десь надрукуємо чи щось зробимо. Тут навіть кніпка є, він щось, мабуть, каже. Бо є і батарейка <laughs> в комплекті. Так, що ще, хлопці, тут? І останнє в цій посилочці. Ох. Дивіться. Бюст. У мене є декілька бюстів уже в колекції. І ще один. Це в нас Shore Trooper, наскільки я пам'ятаю. Ну, береговий штурмовик. Не написано тут. Типу, ну. Коротше, наче по розкрасу, наче береговий. Вау-вау-вау.
Круть. Круть, круть, круть. Дуже дякую, Вованчик. Дуже дякую, Стас. Ви просто, ну, зробили мій вечір. <laughs> Я якраз сьогодні буду стрімити з гарним настроєм. І дяка Богданчику ще, мабуть, ще це ж Богданчик робив. <laughs> Всім дякую вам, хлопці. От. Буду розбиратися, складатися, а ви дивіться, далі ще буде полюбас посилочка розпакування. Ну що ж, продовжимо. Тепер свіжі посилочки, ті, що тільки сьогодні отримав. Як вам зоряна посилочка <laughs> від Вованчика та Стаса? Ще й шикарна колекція, то, мабуть, окремо, якщо Євген дозволить, зніму, може, по його колекції окреме відео, бо там багато каріків, тут це надовго буде. А це у нас посилочка, це підгончик від Павла Apple Fan. Це щоб у мене настрій був гарніший, як він каже на стрімах. <laughs> О, це легендарна річ. Я вже не раз мав таку щасливу можливість від нього її отримувати. І це Павло мені знов прислав. Щоб, мабуть, мене задобрити, щоб я йому все ж таки <laughs> ємбой продав. Бо я вирішив собі його залишити. Павло дуже розстроївся і прислав мені гранатівку. <laughs> Ти, типу, Денчик, випий, випий, подумай. <laughs> Так, і це в нас гранатівка від Павла. Крута річ. Так, відставлю, щоб, не дай Бог, вона не впала, то я з розуму з'їду, якщо вона розійдеться. Вона дуже смачненька. Опа, і тут ще щось. А, опа, бачите? Павло в нас Apple Fan. <laughs> Це щоб було зрозуміло від кого. А, тут ще щось. Тут ще щось лежить. Опа, опа. Так, треба передивитись всі папірці. Я дивлюсь, що ще щось прислав Павло, тут запаковано. Щоб нічого не викинути, не добре. Ну, я не викидаю, це в мене. Ага, і тут ще. Ага. Так. Ну, Павло, я поки нічого не викидаю, я всі коробочки, всі папірці з себе складаю, бо вони в мене для пакування дуже ходові. Але якщо ти у відео побачиш, що я щось не знайшов, то ти напиши, будь ласка, в коментарях. Це в нас з кіндер-сюрприза Йошик. Так, і ще щось тут лежить.
Касета. Ghostbusters на Spectrum. Та ти що? Ну, Павло, я не знаю, як тобі навіть дякувати. Ні, я знаю як. <laughs> Поїде до тебе фамікомчик від мене. Так, треба тільки Spectrum, бо в мене там, я так розумію, пасік розтягнувся. Він був так, більш-менш працював, але на стрімі касет 10 я на ньому програв, а потім він перестав завантажувати касети. Я думаю, що там пасік просто розтягнувся, треба його замінити. Але поки не встиг. Так, дякую тобі ще раз, Павло, за це взагалі. Круть. Це прям круть, круть, круть. Ghostbusters на Spectrum Йошик і ось така гранатівка. Так, тепер посилочки, що в нас з Китаю приїхало. Я так вже швиденько. Бо тут поки таке собі, не дуже цікаве, а просто такі речі. Побутові, як то скажуть, бо цікаве ще їде з Китаю. Але воно мені для Японії їде, з Японії ще не приїхало. Це в нас припой, бо мій закінчився, я там замовляв один, мені не сподобався з Китаю. Спробую цей, бо ну, погано, коротше, ну, поганий припой я собі придбав, не знаю, спробую цей. Так, тут у нас що? Ага, тут у нас ось такі ось штекери. Це буде, до мене їде MSX з Японії. І я не знаю, я не бачив там на картинках кабеля. Ну, там є звичайне аудіо-відео, типу композитний вихід. Але я хочу RGB зробити кабель. У мене, в принципі, RGB роз'єми ці є. А от самих от таких 8-пінових у мене не було. То я замовив з AliExpress. Якщо ж знадобиться, буду робити собі кабель. Я там ставлю, пропустив, не знайшов, вона там лежала з Китая. Дві в одному пакунку, дві посилочки маленьких. Це такий коннектор-розгалужувач. Часто буває, знаєте, з двох проводів треба вивести більше, то я вже колодочка така. Я просто зазвичай там з'єднував, скручував все, а це, думаю, блін, придбаю вже, хоч один такий буде, бо вони доволі там не дешеві. Я часто їх не використовую, але буває, треба зробити. Думаю, хоч один придбаю, бо зручно так ви взяли, два провода вставили там, лінія та нуль. А тут ж у вас теж виходить три лінії і три нулі. Тобто, якщо вам треба живлення розгалужити на три різні споживача, то такі штуки дуже зручно використовувати. Все, ось така ще невеличка посилочка з AliExpress. Так. Це в нас, мабуть, монети. Ну, не мабуть, а точно. Так, приклеїли не туди, куди треба. Так.
Що у нас тут за монети? Це може бути такі, що я вже показував, зараз подивимося. Да, це Микола Хвильовий і Шпол. Це вже були. Так. Бо нові монети, мабуть, ще не доїхали. Так. І це в нас. Да, і це такі самі. Ну, я їх вже показував, тому покажу ще раз. Це у нас монети з Розстріляне відродження присвячено. Юліан Шпол і Микола Хвильовий. Але в минулому відео в мене такі вже приїздили. Я вже їх показував. Так. І остання на сьогодні посилочка від Укрпошти. Це не по абонементу, це їх, типа, власна марка. Серія. Окремо замовляв. Не знаю, вирішив спробувати, поки відкласти собі, як то кажуть, на полицю, щоб далі, може, вийде на них трошки підзаробити. Замовив 5 штучок. Бо в мене колись вистрілила монета 100 років Національної академії внутрішніх справ України. Там я купував їх щось там по 38 гривень, а продавалися вони там майже по 1000. Ось, то думаю, можливо, і ця марка колись вистрілить. Бо співробітників поліції багато дуже, на подарунки беруть їм і таке. Ну, тобто, ну, більше за все беруть на подарунки, коли треба. А вона марка лімітована, 10 років Національній поліції України. Я собі 5 штучок взяв, відкладу на поличу. По 600 гривень наче за листок. Не знаю, може, Укрпошта ще їх продає, тому можете, хто хочете, придбати собі або в колекцію, або на подарунки. То вже дивіться самі. Так, ну на сьогодні у нас з розпакуваннячком усе. Ось такі посилочки. Те, що я зараз відклав, вон гранатівка, ой, гранатівка. Інше там вже я просто зі стола прибрав. Зараз вже змонтую відео і викладу його. <laughs> Нагадую ще раз, що збір в четвер о 20:00 починаємо разом з Жеком на моєму каналі. Будуть круті призи: Super Famicom Mini, PlayStation 2, одяг від, ну, скажімо так, речі від військових. Та буде на вибір багато таких призів ще додаткових. Тому приходьте, підтримуйте Збройні Сили України і вигравайте круті призи. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки, кому що більше подобається. Все як завжди. Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, героям слава! Пока-пока.